Якщо думаєш, що козаки лікувалися лише горілкою, то це неправда. Насправді медична система на Січі була набагато серйознішою, ніж здається. Запорожці мали своїх шептунів, костоправів і навіть польових хірургів. Перше правило козацького лікування – боляче, але швидко. Рана, її промивали міцним відваром дубової кори або настоєм звіробою, бо він діяв як природний антисептик. У козаків був природній аналог антибіотика – часник плюс мед та плюс сало. Цю дивну суміш клали на інфіковані рани, і диво, козаки виживали. Мед вбиває бактерії, сало створює захисний шар, а часник вбиває інфекцію. Це працювало краще, ніж будь-які аптеки тих часів. Також на рани клали цікаву суміш, змішували порох, землю та попіл із слиною. Для компресу застосовували щойно впійману рибу. Її потрошили, різали і прибинтовували до рани. Козаки чудово вміли вправляти вивихи й переломи. Для фіксації використовували дошки, ремені, а замість гіпсу – тряпки, пропитані крейдою та яєчним білком. За день воно ставало міцним, як камінь. А ще у них були майстри, які могли одним рухом поставити хребет на місце. Таких дуже поважали, казали, що вони мають легку руку. Що робити з тяжко пораненими, не залишали. Саме це відрізняло запорожців від багатьох інших армій. Навіть у найгірші моменти бою вони витягували своїх на руках. Бо козацьке братерство було не словами, це був закон. Козаки вірили, що кожна травинка в степу має силу, тому на Січі завжди був травник, який знав, що пити від гарячки, що жувати від болю в горлі, що класти на груди від кашлю, яку траву покласти в порохівницю на удачу. Запорожці були міцними не через чарівні трави, а тому, що багато рухалися, їли просту їжу, жили на свіжому повітрі, мали стальну дисципліну та підтримували один одного. Бо головні ліки – це не зілля, а це братерство.